Вітаю, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це рубрика «Три поради дня». Оберіть свій камінець один. Отак ми їх зараз перекалапуцяємо, перемішаємо. І це буде ваш варіант. Чорний камінець, зелений, ну, синій. Сподіваюся, обрали. І починаємо працювати. Перший варіант у нас сьогодні буде Золоте королівське таро. І порада для вас. Карта закоханих. Обирайте серцем. Обирайте серцем. Буквально інколи це буває зустріч, закоханість, любовна інтрижка, побачення, пристрасне побачення. Але якщо відштовхуватися конкретно від цієї карти, я би сказала так. Подивіться на цю жінку. Вона природня. А чоловік, чоловік, він прозорий, тобто він як неприродній, він як із фантазії. Вона як ніби жива, а він як із фантазії. Між двох колон. Що я це прочитую так. Знаєте, ми всі хочемо щастя. Тут ми беремо зараз будь-яку сферу. Чи кохання, чи роботи, чи дружби, соціальну будь-яку. Ми всі хочемо щастя. Але більшої степені, більшої ступені ми нещасні. Виявляється, щастя ще дуже важко витримати. Це певна вібрація. Я бачу так, жінка мріє про певного воїна. Ми бачимо, як вдалині блискає сонце. Карта як закликає. Підготуй себе до щастя, декларуй, що ти готовий впустити в своє життя. Наприклад, я готова впустити в своє життя нову людину, нового чоловіка, там чи чоловік каже, нову жінку, нові взаємовідносини. Я готовий взаємо... до взаємовідносин. Говоріть це, якщо ви відчуваєте, що так, це дійсно так. Бо інколи, знаєте, у нас кажуть так, стукнули тобі там двадцять п'ять років, а ти ще дивись зовсім. Кінь не валявся, не замужем, дітей немає, що це таке. Ні, тут говорять, якщо ти готовий, послухайте себе, чого ви хочете, і скажіть, я готовий до нового, до нової роботи, високооплачуваної. Я вибираю цей шлях. Я вибираю свою найкращу реальність. Я б такий вибір зробила. І відпустіть ситуацію. Але обов'язково вибирайте саме те, що вам потрібно, а не те, що прийнято в соціумі. І я вірю, що це обов'язково у вас станеться. Другий варіант – класичне таро Уейта.
Карта помірність, тихше їдеш, далі будеш. Карта спокою, впевненості, внутрішньої гармонії. Не поспішайте. Зав'язалися нові стосунки, наприклад, як після першого варіанту. Не поспішайте їх розвивати активно. Тут, знаєте, тут як янгол пробує воду ніжкою. А карта помірність – це про той баланс, коли ми сильно не радіємо і сильно не страждаємо. Це якась така тотальна життєва мудрість, коли ми знаємо, і це пройде, і це пройде. Карта помірність – це тиха радість. Це коли ми йдемо по канату з шестом або з нашими крилами, так? І тримаємо цю рівновагу, тому що це, ну, життєво необхідно. Будь-який перекос якби народжує нову карму, нову ситуацію, новий конфлікт. Якщо хтось в суперечці, в сварці, це карта примирення. Якщо хтось в тривожності переживає за своє майбутнє, ця карта каже спокійно, янголи біля тебе, в тебе починається спокійна полоса життя. Або от взагалі те, за що ти тривожишся, сенсу тривожитись немає. Все йде спокійно. Взагалі, ви знаєте, коли я відчуваю, що от щось в мене всередині бурхливе, я знаю, що обов'язково притягнеться якась дурацька ситуація. І раніше я, як всі, намагалася змінити зовнішню ситуацію. А зараз я спочатку пробую тут змінити ставлення, і вже в рівному стані я йду вирішувати якісь справи. Тож про це закликає карта помірність. Третій варіант – шістка пентаклів. Дивіться, як цікаво, я вже, чесно кажучи, забула, що в нас було в першому варіанті. А, в нас було що? А, карта вибору. Е, таке враження, що якщо читати триплетом, що людина як зробила вибір, і пішло, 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 пішло в розвиток. Да. Там іде історія е, гармонії, помірності в діях, а тут іде гармонія у взаємовідносинах будь-яких. Тут кажуть, важливо зберігати цю гармонію. Це не те, що я тобі, а ти мені. Ні, не в цьому суть. Ми інколи одне одному даємо різні речі, але говорять, що тут оця взаємодопомога, взаємообмін енергії дуже важливий.
Тут ще така історія – вміння приймати. Якщо зараз вам хтось дає, а вам як немає чому, чим відплатити, я колись була в такому стані, ви знаєте, от коли я сама виховувала дитину, я мало заробляла, я носилась там по якимось зйомкам, я завжди робила якісь проекти, але мені багато допомагали. З моєю гордістю мені було складно приймати цю допомогу. І мені, от пам'ятаю, мудра людина сказала, а це і є твій урок прийняття. Повір, колись ти будеш давати, колись ти перевернешся. І от я вчилася це приймати. Ой, мені було важко, бо мені завжди легко давати, розумієте? І оця карта говорить, де ти зараз? Ти приймаєш чи ти даєш? Бачите? А людина легко дає, легко дає. Якщо хтось потребує вашої допомоги сьогодні, допоможіть, киньте добро в воду, тільки не робіть, як у нас часто допомога, а я ж тобі допоміг. Ні. І тут, коли ви приймаєте, тут нормально, ой, я ж буду винна, ні. Тут з чистим серцем приймаєте, з чистим серцем допомагаєте. На такому побутовому стані, значить, пласті виплата пенсії, якась надбавка, подарунок несподіваний, несподівана допомога. А, а у відносинах, це, знаєте, те щастя у тої гармонії. Я тобі даю, ти мені даєш, тобі потрібно саме те, що є у мене. А мені потрібно те, що є в тебе. Тут такі щасливі взаємовідносини. І перевірте, чи такі у вас відносини навколо. Накладіть цей трафарет. Дякую вам за увагу. Вся інформація про навчання, про індивідуальні консультації в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Дуже прошу вас підписатися, щоб ми не губилися з вами, поставити вподобайку і написати коментар, як у вас проходить день, які у вас плани і звідки дивитеся. Пишіть, будь ласка. До нових зустрічей, ваша Maksimuza.